Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. Якщо все те, що я роблю, вам подобається, ви приємно проводите час, дізнаєтесь щось нове, я буду дуже вдячна, якщо ви поставите лайк даному відео, натиснете дзвіночок, аби не пропускати нові ароматні відео на каналі. Ну і підпишитесь на сам канал, мені буде надзвичайно приємно. І напередодні одних з наймагічніших, найдивовижніших свят в цілому році, а саме напередодні Різдва, я б хотіла поговорити з вами про аромати, які створять оцей неперевершений святковий настрій, оцю якусь таку таємницю, оцю якусь магію. І ці аромати, знаєте, ніби підсилять оце відчуття якоїсь такої чарівності, відчуття того, що все буде добре, що обов'язково всі самі заповітні мрії збудуться і всі самі щирі бажання стануть реальністю. І сьогодні я хочу вам запропонувати аромати, які допоможуть вам створити неперевершений святковий настрій, як то на Різдво, так і, власне, на Новий рік, якщо ви плануєте провести це свято в родинному колі, в колі друзів, от в такому якомусь камерному, приємному домашньому затишку. І всі ми добре знаємо, що гарний настрій створюють не лише такі, знаєте, традиційні новорічні фільми, як то «Відпочинок за обміном», «Сам вдома», не лише відповідна музика, ці різдвяні дзвоники, але й приємні аромати, які линуть з кухні, де мама готує якусь приємну випічку, чоловік варить глінтвейн, там хтось із друзів <laughs> відкорковує шампанське. Все це створює оцю неймовірну святкову ауру. І в цій аурі ми повертаємося дехто в дитинство, особисто для мене, от Різдво та Новий рік – це суто такі, знаєте, дитячі спогади, неймовірно приємні дитячі асоціації. Асоціації з ялинками, з снігом, який на вулиці, з тими якимось веселощами, які можна на цьому снігу організувати з друзями. Тому не будемо <laughs> довго зволікати. І почати хочу із аромату, який от якраз у мене асоціюється з Різдвом та домашнім затишком. Це композиція бренду Chanel, аромат Коко в туалетній воді. Вона дещо легша, дещо прозоріша, ніж Класична версія Eau de Parfum Coco. Але вона така ж приємна, така ж спецієва, така ж якась елексирно тягуча, така ж зігріваюча, така ж от, ну, надзвичайно красиво. І особисто для мене секрет цієї композиції та й, власне, класичної Coco Eau de Parfum – це саме наносити цей аромат на шкіру. На шкіру, потім ви вдягаєте теплий одяг, десь вирушаєте там по справах, і коли повертаєтесь додому, знімаєте цей одяг, і оці неймовірні хвилі, п'янкі, спецієві хвилі цієї композиції огортають вас своєю такою глибиною звучання, якоюсь такою поволокою дуже приємною, надзвичайно красивий стійкий шлейфовий аромат, який створить для вас неймовірний різдвяний настрій. В цьому ароматі неймовірно красиве поєднання жасмину, троянди, апельсинового цвіту. Це все поєднується з коріандром, з лабданумом. Дуже красива мімоза в цій композиції відчувається для мене. Також я відчуваю тут гвоздику. От вона така якась, така гвоздика, ну не квітки, а гвоздика мається на увазі спеція. Ну і база санталу, амбри, бобів тонка. Настільки красиво. Тут такі приємна ваніль, але вона... О, яка це краса! Але вона не солодка, ця ваніль не десертна, а така якась от іде в деревинний відтінок, ну надзвичайно красиво, дуже вишукано, шлейфово, так, знаєте, досить потужно в своєму звучанні. Дуже красивий аромат, неймовірно доречний якраз в період різдвяних свят. Наступний аромат, про який я вже багато де говорила, і от настав його зоряний час, особисто на мою думку, це аромат бренду Kenzo Jungle L'elephant. Слоник, цей магічний, цей медитативний, неймовірно красивий спецієвий слоник. Для мене це аромат глінтвейну, який розноситься будинком. Теплий, зігріваючий, дещо п'янкий, розслабляючий. Він дарує затишок, спокій, якусь розслабленість, можливість зануритись в свої емоції, відчути свої внутрішні якісь відчуття, їх трошки проаналізувати, налаштуватися на щось хороше і відчути якусь таку приємну вібрацію, ну, от того, що ти сам на сам знаходишся з цим ароматом, і він неймовірно позитивно на тебе впливає.
В цьому ароматі, знову ж таки, чудово відчувається і гвоздика, і кмин, і мандаринові оці такі соковиті відтінки, і гарденія, і пачулі, і приємна така недесертна, знову ж таки, ваніль. І це дуже так красиво, м'яко, якось так, ще раз повторюся, п'янко, дуже приємно, надзвичайно красивий аромат, який також підкреслить і додасть ще більше цієї святкової, затишної, сімейної, різдвяної атмосфери. Рекомендую вам користуватись цим ароматом саме в цей період. Ще один аромат, який також у мене асоціюється з зимою, з мандаринами, це аромат бренду Lolita Lempicka Green Lover. Надзвичайно красивий, п'янкий, він для мене такий в міру солодкуватий, якийсь незвичний аромат. Він, до речі, ця композиція позиціонується як чоловіча, але вона настільки красива і настільки знайшла відгук в жіночій аудиторії, що я сміливо відношу цей аромат до категорії унісекс. І в цьому ароматі якраз проявляються оці такі характерні для періоду різдвяних свят компоненти. В цьому ароматі неймовірний кожен компонент. Це і мадагаскарська ваніль з мускусом, вони знаходяться в базі, і джин з м'ятою та ягодами ялівцю, які дарують саме ці ягоди, дарують оцю таку хвойність, яку я дуже люблю в композиціях, і з хвоєю в мене, власне, і асоціюється новорічний період. І стартує аромат зеленим мандарином та красивими нотами перцю. Вони дають якусь таку гостринку, пікантність. І це надзвичайно красиво, затишно, якось для мене так і стильно, і за рахунок джину та м'яти якось п'янко. Мені дуже схоже за звучанням дещо на абсент ця композиція, де теж дуже красива і буде надзвичайно доречна в період різдвяних та новорічних свят, тому також вам рекомендую звернути увагу на цей аромат. Ще один аромат, який дарує відчуття радості та піднесеності особисто в мене, і я його теж асоціюю от з періодом різдвяних та новорічних свят. Це композиція бренду Zarkoperfume «Рожева молекула 09009». Це п'янке рожеве шампанське, яке от вибухає своїми красивими бульбашками, якимись такими фруктовими, дуже приємними, сонячними. Воно іскриться в просторі, це шампанське, і дарує теж класний настрій, позитивні якісь думки, хороший ну, хороший такий імпульс для святкування, для спілкування з рідними та близькими. І в цьому ароматі є якась така приємна, затишна солодинка, яка створює, знаєте, відчуття цієї м'якості, комфорту, затишку. Ну, це неймовірно приємний за звучанням аромат, і тому я також рекомендую звернути на нього увагу. З цього аромату і така якась тактильність забезпечується ще й наявністю в композиції нот абрикосу та взбитих вершків. І от дійсно в цьому ароматі відчувається саме оця приємна, дещо легка, солодкувата вершковість. Ну, надзвичайно красиво. Але ще раз добавлю, що от оці нотки шампанського все-таки дають якусь таку іскристість, як оці бульбашки, коли вони хлопають в бокалі і трошки можуть на обличчя попадати, от є якась така росяність і свіжість в цьому ароматі, ну, дуже красивий. Також от такий за своїм звучанням типовий для періоду різдвяних та новорічних свят аромат, який я вам щиро рекомендую до затесту в цей період. Також іще один аромат, про який я багато разів розповідала на своєму каналі і позиціонувала його як композицію. Ну, власне, він такий є аромат для відпочинку, відпочинку вдвох. Це аромат бренду Hermes Voyage. І він в якійсь мірі такий, знаєте, свіжий, дуже тонізуючий, приємний. Але оця хвоїнка, яка в ньому є, хвоїнка, яку дарують теж ягоди ялівцю, які є в цій композиції, дає мені от таке право, знаєте, віднести цей прекрасний аромат теж до композицій, в яких приємно зустріти Різдво та Новий рік, і саме подібні композиції створять оцей святковий настрій або підсилять, підкреслять цей настрій. Оскільки, ну, давайте будемо такі відверті, багато хто любить в холод там, глибокі, насичені, інтенсивні, в міру солодкуваті, а то й навіть такі відверто гурманські аромати. Але є люди, і їх надзвичайно велика кількість, які люблять такі легкі, прозорі, не надто потужні аромати, і для них теж має бути якась композиція, яка асоціюється з Новим роком і яка створює цей приємний різдвяний настрій. Тому я щиро рекомендую аромат Voyage якраз для підкреслення і підсилення різдвяного настрою тим, хто любить якраз такі легкі, прозорі, невагомі аромати. Він прекрасний. Цей аромат один з моїх фаворитів і одна з композицій моїх парфумерних я. І незважаючи на те, що цей аромат такий свіжий і прозорий, але оцю Деревинність йому дарують його компоненти, як ті самі ягоди ялівцю, ноти кардамону, красиві такі ноти чаю. Чай це теж, знаєте, в багатьох асоціюється з такими прохолодними зимовими вечорами, тому теж це все сюди потрапляє. Красиві ноти кедру в базі також оцю підкреслюють оцю деревинність, оце, знаєте, оцей такий свіжий, сирий, хвойний спил дерева, коли, наприклад, ялинку в будинок заносять, вона нагрівається, віддає свої смоли, і ці смоли неймовірно пахнуть на весь будинок. Тому от цей аромат я також віднесла до категорії різдвяних та новорічних композицій, які підсилять ваш святковий настрій. Ще один аромат, який відносно недавно у мене з'явився, але от він мені також за своїм звучанням дарує оце приємне відчуття якихось такої затишку, дитячих цих спогадів, якоїсь такої захищеності. І це аромат бренду Van Cleef & Arpels, аромат Iris. Так, тут солюючою, ой, як це красиво! Так, тут солюючою є нота ірису. Але ця нота ірису в компанії дуже красивих, таких зігріваючих спецієвих компонентів. І компанію ірису в цій композиції складають ладан, миро, цукор, лабданум, ветивер, амбра. І це все так, знаєте, затишно, смолянисто, глибоко. Чим мені подобається надзвичайно цей аромат? Тим, що він, знаєте, ну, я, наприклад, і люблю, коли дуже шлейфово, стійко, і всі відчувають мою композицію. Але ця композиція, в ній якась є така приємна камерність. Можливо, його, ну, я так його трошки ще носила, можливо, в ньому є супер шлейф, так мені ніхто не давав зворотнього зв'язку на звучання, але я для себе якось надзвичайно камерно, затишно відчуваю цей аромат, і от він для мене, для якогось такого приємного усамітнення святкового, щоб подивитися якийсь хороший фільм чи почитати дуже приємну книгу. Ну, тобто якось так приємно провести час, і це надзвичайно такий затишний, ще раз повторюсь, глибокий, деревинно-спецієво-смолянистий аромат. Дуже красивий, також його щиро рекомендую вам в період різдвяних свят до використання. Ну і фіналізувати свою підбірку хочу ароматом, який от буквально на днях з'явився в моїй колекції, але <laughs> я так давно його хотіла, і він мені і подобався, і ну, після того, як я його отримала і покористувалася їм, я просто в величезному захваті. Це аромат бренду Yves Saint Laurent Libre, версія Le Parfum. І це теж, знаєте, такі, якщо там основний флагманський аромат Libre в парфумованій воді, він глибокий, потужний, сучасний, я його багато де показую вам, дуже позитивно про нього відгукуюсь, то в цьому ароматі так само присутня лаванда, і вони дещо й схожі по своєму звучанню, але якась така красива м'яка сила в цій композиції відчувається. Я добре відчуваю ноту і імбиру, і шафрану, і мандарин з бергамотом дають оцю іскринку, тобто аромат не йде відразу в якусь таку важкість надмірну. Знову ж таки, в серці тут красива лаванда разом з апельсиновим цвітом, і це теж дає якоїсь такої м'якої квіткової глибини цьому аромату. База заходить в надзвичайно красиві ноти бурбонської ванілі, меду, ветиверу, бобів тонка. І це настільки приємно. І якось, знову ж таки, знаєте, оця важкість не дає аромату, ну, він, безперечно, і стійкий, і надзвичайно шлейфовий, але якось воно так, знаєте, це наче якісь такі, навіть зараз не вершки, а щось таке от медове, от таке важкувате, густе, таке дуже щільне. Ну, в принципі, і колір нам теж підказує про те, що аромат надзвичайно насичений, глибокий в своєму звучанні, але от знову ж це нагадує якусь, знаєте, уже суміш, коли вдома лунає аромат, там, наприклад, булочок з корицями, тут же зробили глінтвейн, і воно от така, я не знаю, симфонія оцих всіх нот, оцього всього звучання глибокого, але дуже приємного, дуже такого, знову ж таки, затишного і в той же час святкового. Тому також я впевнено рекомендую вам цей аромат для періоду різдвяно-новорічних свят. Він ідеально підкреслить ваш будь-який образ, який ви там заплануєте собі, і буде таким дуже хорошим вашим помічником під час святкування, тому що зазвичай під час святкування є якісь там ще побутові справи, які треба зробити, і цей аромат все-таки буде створювати оцю таку приємну атмосферу святкову і не даватиме вам надмірно там втомитися або якось поринути в якісь почуття з негативним відтінком.
Ось такою була моя підбірка ароматів для різдвяних та новорічних свят. Якщо ви плануєте провести ці свята в колі рідних, близьких та друзів в такому затишному оточенні. Від себе я хочу щиро вам побажати в період цих свят максимально наповнитися теплом вашої родини, гарним настроєм, гарними думками, емоціями. І щоб всі новини, які йдуть до нас зараз, і вони часто не дуже добре впливають на наш настрій, я все-таки хочу, щоб побажати нам всім, щоб ці новини якнайшвидше стали хорошими, щоб оце відчуття, знаєте, такого домашнього затишку і оцього святкування все-таки не було підгірчене оцим відчуттям всієї тієї біди, яка відбувається в нашій країні, щоб нарешті все вирішилось на нашу користь і ми на повні груди вдихнули оце відчуття свята, оце відчуття радості і без ніяких докорів сумління прожили ці гарні позитивні емоції. Ну а парфуми вам обов'язково допоможуть в цьому. І я переконана, що сьогоднішня підбірка, запропонована мною, багатьом з вас сподобається, і серед неї ви зможете знайти своїх святкових фаворитів. Якщо якась з композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів, ви можете написати мені, замовити відливант цих композицій і відчути їхній святковий настрій. Також в описі під даним відео я залишу посилання на сайт Шафа та сайт Кремчик, де я роблю розпив ароматів, ви також можете написати мені туди. Сподіваюсь, що дане відео вам сподобалось і ви гарно провели час. Від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!